Была такая шутка, я говорю: ну вот, придет, я ему покажу всю эту переписку, пусть только не говорит, что его не искали. Ну, получилось. <clears throat> Нашли.
Дай Бог, чтобы у каждого были такие друзья, как у меня.
Человек такой, что сказать, можно было к нему повернуться спиной.
Женя Прокоп'єв ріс на бульварі Вечірньому, вчився у 19-й, а згодом 91-й школах. Після занять хлопчик спокійний і врівноважений завжди повертався додому. Потім спортивні секції, уроки, прибирання в квартирі, звичайне хлоп'яче дитинство.
Познакомились мы с первого класса. Ну, как бы учился я с ним до пятого класса в 19-й школе. Но поддерживал отношения, ну, на протяжении всего его жизни.
Хлопці займались спортом у ДЮСШ номер 8 та місцевому палаці спорту. Разом їздили на змагання, отримували розряди з кікбоксингу, тішились перемогам одне одного і підтримували у хвилини поразок.
Он был трудолюбивый и на соревнованиях везде всегда был до конца. Ну, как боец, он, ну, всегда вылаживался на все 100%.
Микола каже, Женя не боявся жодної роботи. І кожен, хто знав його, завжди міг покластись на Женю. На відміну від своїх сусідів та багатьох однолітків, хлопець ніколи не намагався ухилитись від служби в армії. Ще до вступу в автотехнікум сподівався на призов.
Идет в военкомат и спрашивает: а что ж меня не берут в армию? А его говорят: а фамилия? Такого, <laughs> называют фамилию, такого нету. Он проходит комиссию, и это самое, его предлагают погранвойска. Он говорит: я пойду или в десантные войска, или ни в какие.
Заради наполегливого сина батькові довелось піти до знайомого воєнкома.
Он еще засмеялся и говорит: тут приходят, откупаются, чтобы не ходить в армию, а он просится, да еще в такие войска.
Зв'язки батька допомогли, мрія хлопця справдилась. Женя відслужив у Миколаївській 79-й аеромобільній бригаді.
Познакомились мы с Женей в Николаеве в 2001 году. Вот, он был командир орудия СПГ-9, по-моему, если не ошибаюсь. Ну, я в соседнем батальоне, так мы общались хорошо, дружили, в принципе, теплые воспоминания у меня о этом времени остаются.
Армія змінила хлопця, каже батько. Глибшим став погляд, рідше став проводити вільний час просто вдома. Незабаром Євген одружився, в нетривалому шлюбі діток не нажив, тому любив вовтузитись з племінниками.
Очень веселый и жуткий оптимист, в отличие от меня. Очень добрый и безотказный. Он никогда не жалел своего времени, допустим, моим детям.
Після строкової служби у 2001-2003 роках Євген працював слюсарем-електромонтером на ArcelorMittal Кривий Ріг. Пізніше у команді «Кривбаспромводопостачання».
Женя вообще русский, вся семья его приехала с России. Женя уже родился здесь. Мама переехала его сюда беременной, в Кривой Рог. Вот. Никогда как бы ничего плохого он никак не отзывался, он был украинцем по натуре. И когда пришла ему повестка, я говорю: «Женя, ты что, пойдешь?» Он сказал: «Да, конечно, пойду». Когда работаешь, ты не понимаешь о том, что какой с тобой человек работает, что он патриот, герой. Это мы уже узнали, собственно, при определенных обстоятельствах.
Березень-квітень 2014-го. Перші заворушення на сході країни. Початок неоголошеної війни. За збігом обставин у 25-ту десантну Євген Прокоп'єв не потрапив, саме хворів. Проте йти на фронт чоловік не відмовився.
С военкомата позвонили, сказали, после выздоровления пусть подойдет. Когда ему предложили 40-й батальон, он согласился сразу.
Всередині літа українські військовослужбовці почали поступово звільняти від окупантів міста і села Донецької та Луганської областей. Тоді, пригадує батько Євгена, у стані цілковито природньої ейфорії телефоном син давав доволі оптимістичні прогнози.
Он даже такое сказал, что до осени освободим Донбасс, а осенью уже пойдем Крым освобождать.
Осені Євген так і не дочекався.
Он у меня на росписи был как раз. Мы с женой расписались. Через полчаса сели в автобус и уехали.
З 25 по 28 серпня бійці батальйону «Кривбас» опинились в оточенні. Ледь стримуючи сльози, військові кажуть, це був один із найганебніших провалів антитерористичної операції. Бійці сиділи в укріпрайонах, а їхні родичі по всій країні били на сполох. Чимало хлопців тоді у відчаї намагались, хтось, можливо, востаннє, поговорити з дорогими для них людьми.
27 августа Рано утром он позвонил в 10 часов, и голос у него был не такой, как обычно. Если он всегда меня подбадривал, что все будет хорошо, то сейчас я расплакалась, он говорит: не плачь. Он, по-моему, 27 числа обзванивал всех. Ну, вот, звонил всем знакомым из работы, из участка. Ну, вот я знаю, что многим, даже стоматологу своему звонил, звонил травматологу. Вот с кем общался, у кого, наверное, были чьи телефоны, он со всеми общался. Вот, не знаю, может, как чувствовал.
Бійцям вдалося ще 2 доби протриматись без боєприпасів. Закінчувалась їжа і вода. Просили підкріплення, важку техніку, артилерію.
29 числа, а ночью там же вон, по телевизору тогда сказали, что Путин как бы дал коридор. Но, в принципе, там никакого коридора не было, как рассказывают те, которые в живых остались. Просто их расстреляли в упор.
І досі достеменна кількість загиблих у так званому «зеленому коридорі» невідома. Різні цифри, різні оцінки, однаковий лише біль.
Было как хаос. Ну, может, кто-то и видел, но не говорит. Но как-то не везло немножко. Оказывались в таких местах, что много людей там осталось наших.
Мы должны были вернуться. И так получилось, что мы не вернулись. Ну как, уже мы пытались, в принципе, вернуться, но там уже настолько. Мы с боем бы зашли, зайти зашли, а вот выйти это уже вопрос был бы. Ну, то есть командир принял решение, что ну нет смысла, говорит, я вас на бойню не пущу.
29-го, каже тато синові з товаришем Андрієм Королюком, таки вдалося прорватися до Новокатеринівки. До виходу на підконтрольну Україні територію залишалось кілька кілометрів. Та Женя і Андрій не змогли залишити поранених побратимів на полі бою. Повернутись за ними вдалося лише із настанням сутінок.
Там была засада псковских десантников. Ну и Женя был ранен. У Жени вроде как руки левой нет, ног не было. Андрей Королюк стал <clears throat> перетягивать жгутом. В это время подстрелили Королюка, а потом у них еще Ну или из гранатомета, или гранату бросили.
Хороший боец, и солдат, и друг, и можно было на него тоже положиться смело. Вот, и не бояться, что он за спиной.
Мы начали искать его везде. Среди раненых, по больницам, госпиталям, моргам. Мы искали его среди пленных. Единственное, что мы не делали, это мы не ездили в Донецк.
Саме тоді, розповідає колега, Євгена знайшла подругу. Разом з сестрою Жені викривали шахраїв, які нібито були готові віддати Євгена живим. Разом жінки звертались до волонтерів, писали листи генералу Хомчаку, Міністерству оборони, військовим прокуратурам Дніпропетровщини та Харківщини. Інколи листи відповіді давали надію, що от-от син, брат, колега буде вдома.
Практически во всех письмах писали, что Женя числится в пленных. Він утримується незаконними збройними бандформуваннями. Со слов такого-то, такого-то сослуживца, он в плену, слышали его имя, фамилию, знают, что он в плену находится в Донецком здании СБУ.
Деякі відписки ледь не доводили до сказу.
За інформацією, наданою військовою частиною, солдат Прокоп'єв ЄВ може перебувати в полоні в будівлі Донецької СБУ. Дану інформацію при останньому виході на зв'язок надає його співслужбовець солдат Жадан Іван Миколайович. При останньому виході на зв'язок, чтобы было понятно, солдат Жадан Иван погиб 29 августа.
Після довгих пошуків і надій, наприкінці січня за результатами експертизи ДНК Євгена Прокоп'єва і його товариша Андрія Королюка було знайдено. Хлопців ще у вересні поховали у Краснопіллі під номерами 33 і 32, як невідомих захисників України. У березні 15-го року Євгена Прокоп'єва, кулеметника 40-го батальйону, перепоховали на Криворізькій алеї Слави. Вдома.
Благодарны Господу Богу, что мы нашли. Потому что страшнее быть, и очень переживали за это, не найти никогда.
4 червня 2015 року указом президента України солдат 40-го батальйону «Кривбас» Євген Прокоп'єв нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно.
Если бы сейчас встретила, то сказала бы большое спасибо за то, что они есть. За то, что не боятся, не прячутся за чужие спины. Обняла бы и сказала большое спасибо за то, что они настоящие герои нашей страны.